Студентам Галицького коледжу буде де помолитися за успішне навчання. Днями храм Покрови Пресвятої Богородиці, зведений на вулиці Лепкого, одразу біля навчального закладу, освятили. Чин освячення здійснив і архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Василій Семенюк. Участь у літургії взяв і міський голова Тернополя Сергій Надал.
Це результат доброї співпраці громади, церкви, меценатів. Для того, щоб цей храм збудувати, міська рада спільно з церквою уклала інвестиційну угоду, по якій цей храм будувався. Це є справжня інвестиція, інвестиція в духовність, яка буде сприяти духовному розвитку. Це, напевно, така перша церква території навчального закладу, яка буде одночасно і студентською, і для мешканців всіх прилеглих будинків. Це є ще один такий крок в тяжку, нелегку працю по духовному відродженню України.
Самі студенти Галицького коледжу кажуть, це добре, що такий храм з'явився на території їхнього закладу.
Мені здається, що це добре, бо тому що ну, студент навіть перед заліками, екзаменами може просто прийти і от помолитися, розслабитися, от, повірити, що він здасться, і все буде добре.
Дійсно, для віруючих людей це дуже важливо, оскільки вони можуть собі дійсно перед екзаменами, перед заліками собі піти, помолитися, попросити в Бога якогось допомоги. Ну, я особисто рада, що побудувалася церква. Мені загалом дуже приємно. Це, це дуже рідкісне явище, щоб біля коледжів чи університетів була якась така подібна будівля. Ну і мені, наприклад, подобається, я задоволена.